Найтепліша зима за 78 років. На Закарпатті зафіксували нові рекордні температури повітря для лютого за весь період спостережень з 1946 до 2024 роки. На всіх метеорологічних станціях області спостерігалася значна додатна аномалія приземної температури повітря.
Справді ми побили історичні рекорди окремих днів лютого за всю історію спостережень. Якщо говорити загалом про місяць, то ми побили всі три декади по температурному режиму. Тобто, якщо перша декада була вища за норму багаторічну на 4-5 градусів, то друга вже близько 6 градусів майже по всіх станціях, а третя декада – це навіть більше 8 градусів від норми.
Цієї зими стійкого снігового покриву практично не було. Він випадав, але дуже швидко танув. Примерзання ґрунту також майже не спостерігали.
Більше того, незважаючи на те, що глобальні зміни клімату спостерігаються все більші прояви, активніші, так, що у нас більш теплі зими, більш спекотні літа, то ми спостерігаємо і аналізуємо, що безморозний період загалом в році він зменшується. Тобто, здається, це абсолютно абсурдно, так, тому що стає все тепліше, тепліше, але заморозки виникають все рівно і навіть в пізні весняні місяці, і навіть ранні осінні.
Звичайно, от ці зміни клімату, вони будуть погано позначатися на всьому. Зокрема, ми маємо дещо інший зміна сталася гідрологічного режиму. Ми не мали стійкий сніговий покрив, і фактично всю зиму ми мали такі повеневі процеси. Всі річки були досить сильно наповнені. Сьогодні ми майже не очікуємо весняних повеней, яке завжди було сезонним явищем. І, в принципі, це може вплинути на водність річок у літній період, коли не буде опадів.
Чи ці процеси невідворотні? Скоріше так, аніж ні, додає екологиня. Та не виключає й того, що за декілька років на Закарпаття може повернутися справжня сніжна та морозна зима.